Звучить державний гімн України, прохання всіх встати. В другому колі демонструє цікавий змістовний футбол. І, як бачимо, результат зараз вихід у фінал. І виграли у свого суперника. Зараз атака. Ізотов на півня. Півень. Півень пробиває. Поправкін. Рятує в цьому епізоді Антон Поправкін. Подача. Небезпечний момент. Вперед. Красний повертає Півень. Півень. Передача в розріз. Положення поза грою. Офсайд. Півень помиляється. Момент Хондока. Ну не можна так помилятися. Удар! Вибиває зараз Рижук. З порожніх вибирання за Бірвендом. Ще одна подача в карний майданчик. Скидка. Відбивається Дарниця. Удар Зоніна. Ну і там спокійно Антон Поправкін забирає в руки. Мережко пробиває на Пономаренка. Момент! Рятує зараз гравець Дарниці. Вибиває. Забирає Борисюк руки. Приймає. Чисто зіграно. Півень. Перехоплення Бірвенда. Контратака. Туди праворуч. На півдня. Півень ще далі. Момент. Пономаренко не забиває. Півень. Дає на Бондаренка. Удар Бондаренко. Поправкін на кутовий. Оптінов. Оптінов. Вхід Хондоки. Хондока проти Бондаренка. Кутовий. Дає по жовтій карті обом. Небезпечно. Частоколяний контролює м'яч, вибиває вперед. Ще один удар. Поправки на місці. Пономаренко. Подача в карний майданчик. Півень з лівої. Поправкін на кутовий.
Момент! Небезпечно! Ще один удар заблоковано. Удар 1-0. Beerland виходить вперед. Бондаренко реалізовує цей пенальті. Ну, ось Поправкін вирішив не по удару зараз. Бондаренко. Передача вперед на Зоні, Далі на партнера момент. Поправкін забирає в руки. Півень, простріл. Штомпель на газоні. Подача Півня, момент. Поправкін забирає. Штрафний на користь Beerland. Євген Бондаренко біля м'яча. Подача. Не вдається пробити. Відбивається Дарниця. Півень. Що далі на партнера? Бондаренко. Подача небезпечно. Поперечина! Відбивається Дарниця. Бондаренко. Ще один удар. І м'яч сітці! 2-0! Маестро Євген Бондаренко забиває зараз красень гол. 2-0. Beerland подвоює перевагу. Півень. Що далі на партнера? Бондаренко. Подача небезпечно. Поперечина! Beerland на Пісочний можна забивати третій. На Пісочний зараз падає. Далі під удар. Зоні набігає. Зонін пробиває і кутовий. Помилка. Чистоколяний. Передача вперед. Борисюк спокійно забирає в руки. Подача. Удар головою Снопко. Борисюк спокійно забирає в руки.
Подача. Красний на Півня. Момент у Півня. Півень! 3-0. 3-0. Назар Півень забиває третій гол в цьому поєдинку і ставить поки. Подача. Красний. Сисенко головою. І на цьому, друзі, лунає фінальний свисток, який сигналізує, що команда Beerland виграє осінній кубок ХФЛ з рахунком 3-0 у матчі з Дарницею. Вітаємо червоних з перемогою. Дякуємо жовто-чорним за.